Старовинний експериментальний винний завод у Дніпрі. Чи знали ви про його існування? Величезна територія на околиці Дніпра зберігає багато таємниць. По-перше, невідомо, коли саме було збудовано ці десятки цехів та що на них вироблялось до дві тисячі першого року, коли винний завод зареєстрували як підприємство з оптового збуту напоїв. По-друге, невідомо, чому багато років завод покинутий на призволяще. У вас попереду ще багато цікавого, тому дивіться. Першою будівлею, яку ми відвідали у нашій подорожі по цьому заводу, виявилось величезне двоповерхове промислове приміщення. В довжину воно було декілька десятків метрів, і якщо ззовні воно виглядало не дуже примітно, то всередині воно нас вразило своїми масштабами та просторами. Власне, це одне з центральних приміщень цього заводу. Мабуть, тут раніше були цеха, якісь з виготовлення вина. А, власне, з зовнішньої сторони це, ця будівля виглядає не так ефектно, але тут, всередині цієї будівлі, воно дуже велично виглядає, дуже атмосферно, і це дуже круто. Походивши трохи коридорами цієї будівлі, ми знайшли інше приміщення, яке нам здалося ще більш таємничим та цікавим. Там, до речі, всередині трохи далі взагалі якесь дуже незрозуміле приміщення. А, воно незрозуміло, навіщо воно взагалі існує, але там дуже цікаво. Ходімте подивимось. Згодом, трохи придивившись до цих дивних таємничих елементів екстер'єру, ми зрозуміли, що це був цех, де проходило бродіння вина. Скоріш за все, в цих отворах в стінах були труби, по яким відводили вуглекислий газ та інші продукти бродіння. Виглядало все це дуже вражаюче. Тут насправді до біса багато приміщень, багато пустих приміщень, багато приміщень, в яких, вочевидь, проводилось якесь виробництво. Ми тут бачили труби, з яких, вочевидь, виходив вуглекислий газ при виробництві вина. Ну і також є багато повністю пустих закинутих приміщень. Не зовсім зрозуміло, навіщо вони взагалі тут існують, але можна знайти дуже багато цікавих розписів на стінах, наприклад, як ось ці а, пишногруді дівчини, які збирають виноград во благо радянського а, виноробства. <laughs> Трохи пізніше ми знайшли ще дещо цікаве.
А тепер ми знайшли ось таку просто диру провалля в якийсь в інший світ. Це не провалля в пекло, скоріш за все, це просто провалля в підвал. Ми туди заглянули, там дуже-дуже високо, дуже темно, дуже страшно, але ми хочемо знайти вхід у цей підвал. Він десь тут має бути. Зараз подивимось, де він знаходиться.
Для того, щоб знайти вихід у підвал, нам прийшлось вийти назовні з цих темних, таємничих та промозглих коридорів і обійти будівлю.
Отже, ось такий тут дивний трошечки спуск. Ну, теж зруйнований, як і все інше, але це, власне, спуск у підвал. А, судячи з, з усього, він доволі такий крутий і підвал доволі глибокий. Подивимось, що там може ховатися. А от, власне, і сам підвал. Ого, він тут просто величезний. А, дуже таке велике приміщення за якимось об'ємом. І ми прямо зверху бачимо а, ці споруди, в яких, скоріш за все, варили вино просто сотнями літрів. Аж дух захоплює насправді.
В підвалі можна було детальніше роздивитись ті величезні старі бочки, які ми бачили в інших приміщеннях, на цей раз з іншого ракурсу, знизу.
Ого! Власне, ми тут знайшли отвір у бочку, в якій варилося вино а, раніше. І в неї прикольно кричати, бо потім таке ехо. А-а-а!
Ба більше, в одну з таких бочок меншого об'єму, яка знаходилась вже в трохи іншому підвальному приміщенні, можна було навіть залізти.
Як би це дивно не звучало, але я не вино. Але вино, мабуть, почувало себе приблизно так само, коли виварювалось в цих здоровезних бочках. Ой, насправді людині з клаустрофобією краще в такі місця не лазити.
Судячи з розповідей хлопців, які тут частенько бували раніше, в цих приміщеннях було скупчення невідомого важкого газу, через який будь-який сірник чи інше джерело вогню майже одразу затухало. Але, окрім промислових приміщень центрального корпусу та тих підвальних приміщень, в яких ми вже побували, на величезній території винного заводу було ще багато цікавого.
Як я вже казав, територія цього винного заводу доволі велика, і тут дуже багато різних споруд. Як, наприклад, ось ця двоповерхова споруда, яка взагалі невідомого призначення, але на неї було цікаво забратися.
А ось тут, судячи з усього, де ми зараз знаходимося, раніше була адмінбудівля. Тобто це вже не виробничі цеха, а корпус, де відбувалися якісь адміністративні заходи, була бухгалтерія, там різні інші кабінети. От я вже навіть бачу вхід, тут другий поверх, він повністю зруйнований, але можна подивитись, що там всередині. Ходімте. Ого. Ну тут, власне, ми бачимо ще одне досить велике приміщення, теж зруйновано і теж виглядає просто мега прикольно. Але знову ж таки повторюю, краще не робіть такого, як ми зараз робимо. Не лазьте по усіляким занедбаним будівлям, тут дуже багато небезпек, може обвалитись стеля, може провалитись підлога, може що, що завгодно тут відбутись. Тут можуть бути неадекватні люди, тому краще просто подивіться наш випуск у себе вдома, в теплі, в спокої, в комфорті.
Пусті, довгі коридори, незрозумілі і давно покинуті кабінети – це все, що залишилось від цієї будівлі. Такі пейзажі і краєвиди навіювали одночасно і сум по тому, що було раніше, і інтерес до усього комплексу в цілому. Тому ми пішли далі і знайшли ще декілька цікавих будівель. Вони виглядали зовсім по-іншому, інше облицювання стін та планування. Атмосфера в них також відрізнялась від атмосфери в тих будівлях, де ми вже були. Ми знову зустріли наші улюблені винні бочки, і на цей раз їх можна було роздивитись при денному світлі. Ці бочки, які були в цих приміщеннях, були меншого об'єму і, вочевидь, в них готували інше вино.
Ну от, власне, тут ще одне цехове приміщення. Як ви бачите, масштаби тут ну, просто величезні. Воно знаходиться в тому самому приміщенні, де ми з вами були тільки що. Там, де великі бочки. Тут ми бачимо залишки якихось конструкцій. Скоріш за все, судячи з дир у стелі, тут були труби, які видували різноманітні випари винної промисловості. Класно.
На диво, окрім залишків виноробного виробництва в цьому цеху, знайшовся іще один цікавий артефакт.
А ще для вас ми тут знайшли дуже цікавий артефакт. А, Богоміл Райнов, тайфуни з ласковими іменами. Якщо хоч, хтось хоче е, почитати бульварного російського чтива, то заходьте сюди. Я вже жартую, не заходьте сюди, краще не лазити по цим місцям, як я вже і казав.
Після того, як ми дослідили цю промислову будівлю, облазили її з усіх боків і навіть спробували залізти на її дах, ми повернулись до дослідження головного корпусу. В ньому, як виявилось, було ще багато чого цікавого.
Великі зали з незрозумілими колонами вражали нас своїми просторами, різні потайні ходи, покинуті кімнати, довгі і таємничі коридори та напівзруйновані сходи. Все це ми виявили в старому центральному корпусі винного заводу.
А ще в центральному корпусі цієї будівлі ми знайшли ось такий скарб з, ці, з цілою купою а, різних кришок. Я не знаю, в постядерному світі комп'ютерної гри Fallout, якщо ми б знайшли таке, ми б були б мільярдерами, бо бутилочні кришки в цьому світі вважаються валютою.
Окрім приміщень абсолютно незрозумілого призначення, тут були і такі місця, де можна було здогадатись про їх функціонал з їх екстер'єру. Але все одно це все виглядало досить дивно.
А ось тут, власне, була зона для якихось культурно-просвітницьких заходів, де співробітники цього винного заводу показували якісь номери для своїх колег.
І в самому кінці нашої подорожі цими загадковими коридорами та підвалами, кімнатами та цехами ми забрались на дах цього винного заводу, звідки відкрився просто приголомшливий вид на найближчі околиці.
Власне, приблизно ось такою вийшла наша подорож по занедбаному комплексу винного заводу. Сподіваюсь, вам сподобалось так само, як сподобалось нам. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, а також не забувайте про інші наші ресурси, такі як наш сайт, телеграм-канал, Facebook-сторінка та інстаграм-сторінка. На все вам добре, побачимось в наступних випусках. Бережіть себе і своїх близьких.